Вітаю вас! З вами Поворознюк Юлія, лікар-терапевт-дієтолог. Хочу розповісти сьогодні про ще один цікавий продукт, який дуже необхідний включити в раціон в період простудних захворювань. Редька дуже ефективна при вірусних захворюваннях, в тому числі вірусу грипу. Також має протибактеріальні властивості. Коли до нас потрапляє вірус, вірус ослабляє імунітет і піднімає голову наша патогенна чи умовно патогенна флора, тобто шкідливі бактерії. І редька містить багато фітонутрієнтів, які мають бактерицидну і бактерістатичну дію, тобто вбивають бактерії. А також редька має протигрибкову дію і протипаразитарну дію. Завдяки тому, що там багато, ще раз повторюсь, фітонцидів. Фітонциди редьки по своїй дії майже еквівалентні до фітонцидів хрону, чеснику і цибулі. Тобто там є такі речовини, як у чеснику, цибулі і хрону по своїм захисним властивостям. Також редька має достатню кількість вітаміну С. Різні види редьки по-різному, але це приблизно десь 29 мг в 100 грамах. Природний вітамін С засвоюється набагато краще, ніж синтетичний, тому що він в комплексі з фітонутрієнтами, тобто різними рослинними сполуками, які покращують його засвоєння і приносять таким чином користь для організму. Також редька багата вітамінами групи В, В1, В2, В5, В12. А також редька має багато мікроелементами, такими як кальцій, калій, натрій, магній. Редька має гіркий специфічний привкус завдяки великій кількості ефірних олій. Тому я рекомендую вживати цей продукт в комплексі з гарніром. Допустимо, зробити салат з редьки. Редьку потерти на терці, байдуже яку редьку, є різні види. Можна, у мене ось редька дайкон, це ще її по-другому називають японська або китайська редька. Можна взяти чорну редьку. Чорна редька взагалі найбільш ціниться, тому що там більша кількість ефірних олій і вона таким чином має більш кисліший, гіркіший смак. Також можна взяти білу редьку, можна взяти зелену редьку. Готувати їх приблизно однаково. Робимо салати. Тремо редьку на тертушці, миємо спочатку, очищаємо від шкірки, потім тремо на терці. Добавляємо далі морковку, моркву можна додати, топінамбур можна додати, чи селеру, трошки зеленої цибулі. Також дуже добре буде смакувати разом з авокадо чи квашеними огірками.
Так, заправляємо даний салат рослинною олією. Також можна сметаном, чи кефіром, чи йогуртом. Щоб редька не сильно подразнювала шлунково-кишковий тракт, то додаємо якийсь гарнір. Гарнір може бути каша, 3 столові ложки любої каші чи 100 грам картоплі, плюс м'ясо, риба або яйця. Дуже добре взагалі редьку разом з м'ясом вживати, тому що редька завдяки вмісту гіркому присмаку і завдяки вмісту цих ефірних кислот, органічних кислот, вона розщеплює пептидні зв'язки в м'ясі і тим самим покращує засвоєння білкових сполук, амінокислот. Тому редька особливо цінна для людей з зниженою кислотністю. Також редька має жовчогінну дію, стимулює скорочення жовчного міхура, покращує моторику і тим самим виділення калових мас. Тому редька ефективна не тільки при простудних захворюваннях, а й при патології шлунково-кишкового тракту. Також редька знижує рівень холестерину в крові. Крім того, редька ще містить провітамін А, каротин, який дуже необхідний для нашого зору, для нашої шкіри, для наших слизових оболонок. Також в редьці дуже багато клітковини. Клітковина є поживним середовищем для нашої корисної мікрофлори, тобто вона є їдою для наших корисних бактерій. А бактерії завдяки тому живуть, розмножуються, да, це профілактика кишкового дисбіозу. Також клітковина адсорбує на себе токсичні відходи організму, це продукти розпаду естрогенів, інших гормонів, холестерину, і таким чином це все скидається жовчю, клітковина адсорбує на себе і виводиться через калові маси. Так, кому ж необхідна редька перш за все? Це перш за все захворювання дихальної системи. Гострі респіраторні захворювання, ангіна, фарингіт, трахеїт, ларингіт, бронхіт, пневмонія. Це перш за все, я рекомендую зараз приймати редьку. Також гастрити з пониженою кислотністю в період ремісії, холецистити, закрепи. І пацієнтам з надлишковою вагою, тому що редька дуже добре покращує метаболічні процеси. Кому протипоказана редька? Захворювання шлунково-кишкового тракту в період загострення, тому що завдяки тому, що редька містить велику кількість органічних кислот, вони можуть подразнювати органи шлунково-кишкового тракту. Це гастроезофагальна рефлюксна хвороба, печія, гастрити в період загострення, Ентероколіти в період загострення. В завершення хочу зробити акцент на тому, що в зв'язку з тим, що зараз збільшилась кількість сезонних захворювань, зокрема вірусу грипу, рекомендую, щоб редька, байдуже, чи чорна редька, редька дайкон, біла редька, були на вашому столі регулярно. 2-3 рази в тиждень робіть собі салати з редьки і насолоджуйтесь цим чудовим продуктом. Будьте здорові! З вами лікар-дієтолог, терапевт Поворознюк Юлія.